Всім привіт, мене звати Aleksander Kievgrad. Ми сьогодні побуваємо в такому класному парку, який називається Україна в мініатюрі. Погнали! Дивіться, ми підходимо зараз до такого Свято-Покровського жіночого монастиря. Ось він перед вами, отакий от, такий от макет цього всього монастиря. Тут дуже багато всяких фігурок, скульптурок. Ми з вами все обійдемо і покажу вам максимально оцей великий парк. А це, друзі, дивіться, головна вулиця міста Києва, це Хрещатик. Як бачите, ось він тут у мене. Вау, прям, прям клас. Дерев'яна така велика вулиця Хрещатик. З Майданом Незалежності, як бачите. Трохи близько підійдемо. Вау, прикольно, да? У нас, друзі, монумент Незалежності України. А такий він. Академічний театр ляльок. Ось він, друзі, перед вами. Там навіть ляльки є, дивіться, класно. Вау, просто ще. Національний банк України розташувався в нас ось тут. Такими самшитами, як бачите, класно. І, само собою, поруч у нас Жовтневий палац. Просто клас, шедевр. Кирилівська церква у нас під'їхала сюди ближе. Ох, прикольненько. Вау. Тепер, друзі, ми підходимо з вами до театра опери і балету. Дивіться, отакий у нас, як бачите, стендик. Так, ну, само собою, це весь театр. Він тут. Клас. Да. А, тут, друзі, у нас величезна територія. Обійду кожну фігурку, скульптурку, покажу вам все. Погнали! Так, а, друзі, ми підходимо зараз до такого Санта-Марія Джакарта. Такий у нас комплекс, як бачите, класний. Клас. Такі, друзі, дивіться, у нас е, замок, Львівська область. Прикольненько. Вау. І така гірка, напевно, альпійська, не знаю, яка. Клас. Постамент — це Львівська ратуша тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, як бачите. Клас. Ну і далі ми підходимо до ще одного такого постаменту. Це у нас собор Святого Юра, місто Львів. Такий у нас собор.
Далі залізничний вокзал, е, місто Львів, як бачите. Так? Так. Дуже гарний вокзал. Пантелеймоновський собор. В такій красі. Кабінет міністрів України, як бачите. Клас. Залізничний вокзал і, само собою, телевежа на Дорогожичах. Вау. Верховна Рада України.